Ворога дуже велика матеріальна база, дуже великі накопичені склади мін. Це і протипіхотні міни, і протитанкові, і вони можуть бути і направлені, і кругові, і можуть стояти з якимись приколами. Тому завжди треба все робити максимально непомітно і максимально тихо. І просуватися максимально повільно. І коли висуваємося уперед, займаємо якісь позиції, сапер завжди йде, йде першим. Крайній раз, коли ми йшли в складі штурмової групи, ми видвинулися. Перші 300 метрів пройшли дуже швидко. Там це зайняло у нас 2-3 години. І наступні метрів десь 600. Ми йшли майже, майже весь день. Крок за кроком, Крок за кроком. Це в нас нажимна міна типу ПМН. Спрацьовує від 15-30 кг навантаження, спрацьовує на людину. На е, тварин може не спрацювати. Для того, щоб знашкодити, ми використовуємо атратил та детонатор. Зараз це запальна трубка промислова. Вона горить 50 секунд. Це достатньо. щоб... 30 секунд вибуху. Завжди, після того, як шнур вже підпалили, треба рахувати час. Зазвичай ми використовуємо або на 50 секунд, або на 2,5 хвилини. Час пішов, треба відійти в безпечне місце, краще в укриття. І робота буде зроблена.